Що я собі сьогодні придумала? Настрою на Glovo працювати в мене нема. Там немає коефіцієнту, а в нас дуже холодно, вітер. Не хочу. Включила Bolt, ну там сипучка дика, <laughs> купа замовлень, але все Макдональдс. А так як зараз вийшло нове ото меню з Майнкрафтом, черги, очікування, і я включила Uklon. Я собі іноді так підкатуюсь на Uklon. <laughs> Я зробила там поки що тільки 5 замовлень. В мене підключена тільки доставка. І мені подобається. Тим більше тут зараз є така програма комісійна на 10 замовлень, 0% комісії. Взагалі шикарно, бо так вони беруть 20%. Це для мене незвично, як для кур'єра Glovo. Тому я їду наразі за першим замовленням. Ну, погоду бачите самі. По небу видно, що холодно і що завтра, напевно, дійсно буде сніг, як кажуть синоптики. Їду за першим замовленням. В мене зараз радіус подачі включений 2,5 кілометра. Я в Uklon взагалі не розбираюсь. Я роблю все, як мені здається, за потрібним. <laughs> Тут подача до клієнта безкоштовна, наскільки я розумію. Оплачується тільки відстань між, скажімо так, відправником і отримувачем. Було в мене навіть два вечірка, де я виїхала. Один був вчора, я зробила два замовлення на Uklon, і це в мене вийшло 400 гривень. А був ще один вечір. Там були такі замовлення, що кілометр коштував 83 гривні. Я не знаю, от про Uklon я не можу нічого точно сказати. Може, це я лохушка і щось не так розумію. Але побачимо, що з того вийде. От маю сьогодні настрій на Uklon. Також там є можливість вибрати, яку доставку хочеш возити. Від адреси до адреси, це, грубо кажучи, ти навіть з машини не виходиш. Ну, я не таксист, я кур'єр, я привикла виходити з машини, тому в мене включена доставка двері-двері. За неї доплачують зверху 45 гривень. Що ще в мене таке включено? Доставка з викупом не знаю, вона мені ніколи не попадалася. І ще от та, що доставка від 20 до 50 додаткових кілограм в мене виключена. Ну, бо тому що то за дофіга. <laughs> Я не маю бажання носити, по-перше, а по-друге, в мене в багажнику місця немає. Перша доставка так виглядає, я щось була впевнена, що їду за якимись ролами, бо тут, в принципі, на цій адресі є суші, але ні. Мушу перервати ваш перегляд відео, бо тому що мені прийшов перший подарунок від підписника. Я в шоці, будемо зараз з вами його відкривати. Так, у мене нема ножика, тому зараз буду то все дирявити ручкою. Не можу повірити, що в мене хтось з підписників з Ютубу, блін, незнайома людина вирішила відправити мені подарунок. Коротше, дивимося. Давай. О, Боже. Боже, яка краса. Я так розумію, це пахнючка для машини. Шоколадка. <laughs> І Я, походу, зрозуміла. Це від моїх щіток, щоб вони не терли, да? Їх, напевно, треба натерти цією штукою. А ну, о, зараз. Ну, я підозрюю, що це для моїх дворників, бо тому що тут намальовані дворники. Ну, фокусуємо. От, це перше в нас. О, я знайшла. Створює гідрофобне покриття на склі та змушує дощові краплі падати вниз, покращуючи видимість та безпеку навіть на меншій швидкості. О-хо-хо-хо-хо. Він полегшує видалення бруду та зменшує намерзання на склі. Пахнючка в такому гарному цьому. Боже. Дивіться, яка краса. Ну, фокусуй, будь ласка. Зараз понюхаю. Офігенно пахне. Я не можу знайти чим, але воно пахне якимись офігенними чоловічими парфумами, свіжістю. Називається Angel. Клас, Юра, я дуже тобі дякую. Мені ну просто не описати словами, наскільки мені приємно. Я говорила з таксистами і знаю від знайомих, що вони не терплять доставки двері-двері. Для них вийти з машини — це взагалі жесть. А я пам'ятаю, першу доставку на Уклоні робила, вибачте, будь ласка, <laughs> таксисти шановні, в мене доставка адреса-адреса, я вийшла, зайшла в заклад, я ж привикла до такого. Потім вийшла, підійшла до клієнта до під'їзду. Коротше, <laughs> получила від знайомого за таке, що я просто поплюжу <laughs> таксистську роботу своїми діями. У нас сьогодні супер, все місто пусте, крім районів, де є Макдональдс. От за рахунок тих менюшок з Майнкрафтом такий зробили штучний дефіцит. Цікаво, що в Уклоні оплачується простій. От зараз клієнт не бере трубку. Я включила, що я вже на місці, і не знаю, що мені робити після того, як простій почнеться. Ну от, скільки чекати, що взагалі потім робити. Я трохи дурненька. <laughs> Закінчила простій, коли вже віддала замовлення клієнту. І думаю, так, цікаво, а хто мені платить за простій? <laughs> Виявилося, що це мав платити клієнт. Він заплатив мені 150, а мав дати 163. Ну, коротше, ті 13 гривень я йому подарувала. <laughs> Бо я не знала, що він за це має платити. Щось я думаю, ну, мені пише, що за простій має заплатити клієнт. Я думаю, а як? Звідки я ту суму візьму? Але треба було спочатку завершити простій, потім воно покаже суму, і потім з клієнта ту суму взяти. Ну, ладно, будемо знати. У нас сніг повалив, боже, 5 квітня. <laughs> Вроді не перше, а такий прикол. Ну, він мав бути, а завтра має бути просто жесть. Я на літніх колесах і, походу, моя праця накрилася. Або прийдеться позичати якусь машину на зимових, ще не перезуту. Друга доставочка — це у нас такий гарний букетик гортензій.
Я, до речі, страшенно люблю возити квіти. Вони, правда, возяться не часто, але я завжди так радію, <laughs> ніби то мені. Я так на них собі подивлюся, їх сфоткаю. І потім придеться віддавати. <laughs> Прошу, будь ласка, полюбуватись нашим політехнічним університетиком. Я в ньому, правда, не вчилась, але я дуже його люблю. Знаєте, що мені тато розказував? Що він тим тьоткам мив ноги. Мені писали, що в моїх відосах люблять дивитись на вулички Львова. А я що? Ви мені кажіть, що ви любите, я буду все показувати, що треба. <laughs> І не треба. Ну, щоб ви розуміли, 7 хвилин назад десь приблизно вже був сніг. Зараз сонечко. Чесно кажучи, так собі по зручності, коли ти везеш замовлення і тобі падає нове. Я просто не встигла прийняти, бо там було десь, напевно, 7 точок, <laughs> скажімо так, вигрузки. І воно коштувало 405. Я думаю, та ладно, беру. І тут я відкриваю телефон, коли я вже під'їхала до клієнта, замовлення скасоване драйвером. Я ніби провела, але поки паркувалась, то не встигла. Ну, коротше, таке собі. А я не знала, що можна заскрінити замовлення, яке я відхилила. От, я його покажу. 18 кілометрів, 400 гривень, ніби непогано, але враховуючи те, що на кожній з точок треба зупинятись і віддавати то замовлення, ну таке я собі, не знаю. В принципі, якби взяла, то не сильно шкодувала, але зараз не шкодую, що не взяла. <laughs> Які ті новічки тупі, блін. Я так зрозуміла, що через те, що я відхилила замовлення, мене викинуло, або я сама нечайно виключилась з онлайну. І сижу, і нема замовлень. А їх нема, бо тому що я не включена. Господи Боже. <laughs> Мені цікаво, як в Уклоні працює доставка з центру, чи там якось він обмежений, чи просто падають ті заклади, до яких хоча б чисто теоретично можна під'їхати, чи що, бо я зараз взяла доставку з центру, ну там заклад прямо біля дороги, по ідеї, а ну то, що там може не бути паркомісць, то вже типа як <laughs> проблема не Уклона. Я чомусь весь час хочу сказати болта. Забуваю, на чому я працюю сьогодні. Бачите, в чому суть? Мені от сюди в заклад, ну, а де я тут маю стати? Так от просто посеред дороги я не можу собі дозволити без ззаді машини. Зараз буду шукати, як вирішувати <laughs> проблему. Мені от цікаво, якби тут була доставка адреса адреси, чи могла би я подзвонити в заклад, сказати, от зараз буду проїжджати мимо вас, винесіть. Я думаю, що так. Але в мене адреса, в мене двері-двері, і по ідеї, ну, я маю сама зайти, взяти, і так само з клієнтом сама до нього піднятись і віддати. Ну ладно, там зараз на Гнатюка зверху буде місце. Просто то, що я зараз безкоштовно кручусь по центру.
Але так як я сьогодні виїхала не заробляти мільйони, а просто попробувати, що воно таке, як той Uklon виглядає, то, в принципі, я взагалі наразі не рахую гроші. От в кінці вже буду рахувати і собі співставляти, чи воно вигідно, чи не вигідно. В гарних районах сьогодні катаємось, <clears throat> але це тому, що я просто, якщо по Glovo, то я десь в таких центрах і в старому місті не їжджу. Тому ми сьогодні тут і катаємося. Ну, я опинилася в кінці Сихова. Що мені тут робити? О, може я попробую включити Bolt, але я хотіла суто заробіток на Uklon подивитися. Зараз я подумаю. Так, ну я вирішила, що звідси точно варто валити, бо стояти тут ні на чому не класно. Ні на болті, ні на Glovo, ні на Uklon, напевно. От мені ще цікаво. <laughs> Коротше, якщо мене хтось дивиться з Uklon драйверів і буде щедрий на інформацію, я буду вдячна. Оця от рибка, що показує соти попиту. Вона працює, не працює, бо я іноді її включаю, дивлюсь, але бачу, що мені замовлення падає там, де ніби нема попиту. Ну, коротше, напевно, так само, як в Glovo. Теж вона не сильно працює. Бо, наприклад, зараз карта попиту в Uklon, ну, зовсім пуста. Цю дорогу люблю, вона як злітна смуга. Така широка і... <laughs> Ладно, <clears throat> про рівність її можна посперечатися. Як бачите, камеру трохи труханить. Впало замовлення. Таке собі, бо тому що його треба вести на Кривчиці. Кривчиці я не люблю страшенно. Але так як я вчора ввечері там вже була, нічого страшного зі мною не сталося. В принципі, звідти може потягнути центр, то я за ним їду. Ну, я того і виїхала на Uklon, щоб попробувати. Тут відмовлятись від замовлень я не буду, бо тому що впаде та <laughs> уклонівська карма. На Glovo я вже знаю, що я собі можу відмовитись, ну забанять, ну розбанять. Ну, таке. На болті то взагалі безвідповідальність, на нього пофіг, на той болт. А тут не знаю, як воно працює, тому мушу поки що бути послушною. Я собі на Uklon нікуди не спішу, гуляю. У нас такий сьогодні сильний вітер. Дуже холодно. Завтра реально має випасти сніг. Мені реально себе хочеться вести отак от. Я таксист. Мені не можна спішити. <laughs> Я собі роблю, що хочу. <laughs> Не знаю, чого таке враження про них. Це я ще з важливого зрозуміла, що якщо від дверей до дверей, то тоді оплата за простій взагалі, ну, не нараховується ніяк. Боже, там автобус просто <laughs> влаштував якусь цю туманну вечеринку. Знаєте, я ніколи не була в цих будинках і ні про що не шкодую. Я не люблю цей район. Я люблю кататись в районах, в яких я щось знаю хоча б, а тут я взагалі перший раз. За що мені це, блін? Як я маю знати, що я тут не прогулюся, сука. Йопти. Я ще й з сушами.
Фух. Боже, я зря йшла по тим кладочкам. Тут так холодно. Тут 17А, і там 17А. Я пішла туди, а це туди. Він прийшов до моєї машини, я мусила знову обходити назад. Мушу, напевно, збільшувати радіус, щоб звідси якось виїхати. Ну, то, що я звідси виїжджаю безкоштовно, то і так ясно, бо Uklon не платить. Але хоча б я хочу виїхати з замовленням. Зараз трошки тут постою, може щось впаде. Якщо не впаде, то почну їхати. Дивіться, яка краса, як завжди. <laughs> В мене все краса. Любе небо, що я бачу, це краса, але реально. Блін, нема 20 хвилин замовлення. Зато кажуть, що на glovo сьогодні з замовленнями все супер і є вроді коефіцієнт за погану погоду. А ну, в мене не було настрою. Що я маю зробити? Якщо в мене нема настрою, то це дуже погано повпливає на мій рейтинг, а мені таке не можна робити. Ситуація взагалі не прикольна, 40 хвилин без замовлення посиділа. Ну, вирішила, що їду в Макдональдс. Хочу попробувати новий Макфлурі Майнкрафт. <laughs> Це те, що я казала, що люди повелись на маркетинг, а мене теж цікавить. І побачу, може щось по дорозі ще буде. Я вже попала в цю канітель, вже звідси ніяк не виїду, тому що постояти і виключила поки що Uklon, бо якщо щось впаде, не хочу сильно затримуватись, вже ладно. Але мені дивно, що в суботу нема замовлень ввечері, 8:30. Навпаки, от все тільки починається <laughs> зазвичай. Тут нема. Ану, признавайтесь, у кого такі смаки, як в мене. Я дуже люблю фрі макати в морозиво. Дивіться, що в нас робиться. 5 квітня. Такий сніг пішов. Я, напевно, мушу зараз їхати додому, <laughs> бо я на літній, та і на Уклоні нічого не падає вже досить довгий час. Подивіться, що з небом сталося, боже, капець. Ніби якийсь апокаліпсис. Я думаю, що він завтра буде, або вночі вже. Впало ще таке замовлення. Дуже коротеньке і нормально коштує, тому я на нього поїду, але я вже від'їхала. Зараз мені треба буде розвернутися. Ну нічого, сніг перестав, в принципі, можна ще трошки покататися. Попередив мене мій бортовий комп'ютер, що цей слизька дорога. Я, до речі, не знаю, чому тут він російською, а тут українською. Напевно, щось хтось міняв, перепрошивав, а тут не зробили. Ще одне моє замовлення на Уклоні коротесеньке. Цікаво, чого в них так коротенькі коштують дорого. Ну, 140-150 гривень, там до кілометра замовлення. Але, напевно, через те, що то двері-двері, якщо там 45 доплачують, то от тобі і є. Ну, але навіть якщо без двері-двері, то 90 за замовлення. Ну, немало. Glovo би так не платило, напевно.
Який я помітила плюс, це то, що в Uklon незалежно ні від чого дуже класно приходить сповіщення, але його промахати нереально. Музичка грає, навіть якщо виключений звук, навіть якщо заблокований телефон, бо навіть якщо ще телефон підключений до машини, бо тому що в Болті телефон підключений до машини, все, звуку нема. В Glovo іноді буває, що приходить без звуку. Але тут в Uklon, тут, ну, офігенно. От за це дуже клас, дуже лайк. Я вже роблю третю спробу добратися додому, але падає замовлення. Ну, норм, норм. Не жаліюсь. Щось дуже багато в Uklon. Блін, ніяк не можу згадати, <laughs> що я на Uklon їжджу, а не на Болті. Дуже багато готівки. Сьогодні роблю вже шосте і тільки одне було на карту. Все-таки дійсно дуже вирішує те, що я казала, який це вид доставки, чи двері-двері, чи адреса-адреса. От зараз адреса-адреса, вона коштує 162 за 5 кілометрів. А тоді ті два замовлення коштували теж в районі 150 гривень, а там було 0,77 і вроді 1,68, щось таке. Так, рівно 10 вечора я закінчила. Порахуємо, що я виїхала в 5. Ну, почала 5:13, то таке умовності. Мені, в принципі, сподобалось. Я заробила десь там 1300, але важливий нюанс, що я заплатила 0% комісії. Тому воно класно. Якби я заплатила 20, я би вже думала по-іншому. Замовлень було небагато і були дуже великі простої. Там один простій, той, що я їла мак, десь був, напевно, 2 години. <laughs> Нічого не падало. Зараз на вечір так трохи вже краще пішло. Ну, не знаю. Їздити можна. Я ще якийсь собі виберу деньок попробувати. Але сьогодні мені сподобалось. От був на то настрій, і я його і зробила. Ось такі результати за день. Сміх проїхати стільки кілометрів, ну бо там було замовлень, вроді 6 штук всього. Ну, розхід теж такий немаленький. Я багато їздила, просто шукаючи замовлення. Бо я поки що не знаю, як працює Uklon. Треба зрозуміти. Просто ставити величезний радіус не хочеться, <laughs> але кататись хочеться. Чи є в тому логіка, не знаю. Ну, це був такий перший потужніший вечірочок на Uklon, ніж минулі. Буду ще пробувати на ньому працювати. Добрий день, я знову виїхала на Uklon. Яка в нас четверта? Будемо рахувати з четвертої. У нас сніг. <laughs> 6 квітня у нас сніг. Я на літніх, але в принципі дорога, як бачите, така, більш-менш нормальна, не слизька. Тільки то, що дуже холодно. Вже маю перше замовлення. Я взагалі максимально не хочу вірити в те, що вернулася зима, тому я сьогодні в кедах. Мені так холодно, такий вітер, що аж дихати заважає. Ну, але я навіть, до речі, думала за те, щоб поставити від адреси до адреси тільки. Але нічого, то буду ходити. Добре, що я сьогодні вдягнула куртку свою хоча б зимову.
Знаєте, про що забула? Про те, що в мене це останнє замовлення без комісії. Всі наступні будуть з комісією 20%, і це вже не так казково. Ну, але попробую. Подивлюсь, чи воно взагалі щось вартує, чи не вартує та от комісія, бо мені здається, що ні, ну я до такого не привикла. На болті ти не платиш нічого, а в glovo ти платиш 50 гривень за тиждень користування платформою. За другим замовленням вже зразу в центр. Не знаю, як там, бо в нас неділю півцентру перекрито. Ну, надіюсь, що буде де встати, бо це вже двері-двері. Але незважаючи на це, воно коштує якось мало. Така погода, от не можу зрозуміти, як в Уклоні працюють, чи що там коефіцієнти, чи що в них там є. В принципі, норм, не все так погано. Стала там за переходом на аварійності. Багато, вроді ніхто на неї не планує прописати. Слухайте, є одне за одним замовлення. Прикольно, мені поки що подобається. В принципі, люба двіжуха, де я новічок, мені подобається, тому що я поки що не знаю, як можна вимахуватись. Я беру, в принципі, все, що мені дають. Там є замовлення не обов'язкові, які не входять в мій радіус подачі, то я можу від них відмовлятись. А такі, що обов'язкові, ну я дивлюсь, може мені навіть не завжди подобається, але я беру. Це, до речі, все замовленнячко. Мені подобається. В glovo була колись така функція, просто кур'єр. Але через те, що не завжди були доступні всі заклади, люди починали мутити фігню. Вони починали замовляти з закладів, щоб кур'єр сам за свої гроші все купляв, чекав, потім забирав. І, ну, чи зараз вона працює, я, до речі, не знаю. Був момент, коли вона довго була відключена. Боже, я б в цих місцях на glovo ніколи не опинилася. А зараз їжджу, товчу машину по наших бруківочних дорогах. Я її привезла з Одеси, то так вона не трусилася. В нас вже почалась трусити ляда, почалась трусити оця от фігня, куди втикається ремінь пасажирський. Капець просто. Зараз трохи часу вже потратила на очікування замовлення, десь хвилин 10. Одне мусила відхилити, бо там прям був жорсткий центр. Я не хочу тут пхатись. А зараз їду в Спартак, торговий центр теж. Я проїжджала мимо форуму, там просто жесть, там пробка, щоб заїхати на нього. Цікаво, що в Спартаку, бо мені треба буде заходити прямо в нього всередину в зоомагазин. Коротше, тут то, чого я очікувала. Де я тут встану, я взагалі ідей не маю поки що. Да, якщо в будні дні пробки на дорогах, то в вихідні пробки в торгових центрах, тим більше в таку погоду. Це жесть. Шановної аудюхи написано, що двохлітровим буває лише сік. Дуже дякую. Ми з Гольфом дуже подякували. Про що тут казати, якщо виїздів з парковки 4, а дорога тільки на одну смугу. Подивіться, яка це краса. Я собі не уявляю, скільки він коштує, але як же він офігенно виглядає.
Скільки сидів, ждав, ждав і все-таки єсть замовлення. Не знаю, скільки сиділа. Може, хвилин 30 я була без замовлення. Ще їхала в сторону дому і ще випало замовлення в ефірі на час 19:20. А зараз 19:08. Що то є 12 хвилин? Таке нібито через 3 години на час. Я його взяла, якраз там доїду, може, зайду собі ще в АТБшку <laughs> і візьму його. Я знову везу дику красу, ще такого букету гарного ніколи не бачила. З такими цікавими квітами. Клас, і офігенне поєднання кольорів. Ото, що я казала, Майнкрафт <laughs> робить своє. Біля маків просто всюди пробки. Я вже закінчила, попрацювала 4 години, проїхала 66, тут в мене трошки більше. Розхід 8. Ну, такий собі, якщо чесно, розхід. Якщо відняти пальне, то виходить взагалі 880 гривень. І вроді би здавалося, що це всього 4 години, але на glovo сьогодні було би явно більше, там коефіцієнти дичайші. Тут взагалі такі якісь коефіцієнти маленькі, і ота от комісія дуже вирішує. Тому, ну, не знаю, <laughs> чи вийду я ще колись на Uklon. Та думаю, що вийду, коли такий буде настрій, от саме бездільницький. Чим тут класно, що тут нема очікувань. Ти приїжджаєш в заклад і зразу забираєш, або тобі виносять, це ідеально. Але тут великі очікування просто замовлення, <laughs> щоб воно хоч якесь прийшло. Може, якщо ти працюєш на таксі і підключаєш собі доставку, тоді прикольно. Ти маєш варіант, що вести, маєш більший вибір замовлень, але так, якщо суто розглядати на доставку, напевно, сенсу немає. Це ще враховуючи, що в нас зараз погана погода, сніг падає і нема такого коефіцієнту. Що тоді тут робиться літом? Я вам, як завжди, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мою інсту, на мій ютуб, пишіть коментарі, я кожен коментар читаю і дуже їх люблю і чекаю. Пишіть ваші ідеї, що я ще можу таке зняти. Про таксі я почула, я поки що його відкладаю <laughs> трошки подальше, я ще не готова до таксі. Тому все, цьом!